У Зубринці Володимир Пехов обговорив з громадою програму громадського руху «Відродимо Полісся» і наголосив, що в рамках руху велика увага приділяється дошкільній освіті, щоб дитсадки мали належне технічне оснащення. Завідуюча дитсадку Олена Лісовець каже, що її вихованці займають призові місця на різних конкурсах. Щоб діти й надалі відстоювали честь села, Володимир Пехов подарував їм ді ві ді-програвач.
Ну, щоб можна було якось діток більш розвинути, розвинулися здібності і танцювати, і співати, і проявити свій талант.
У селі Поромівка говорили не тільки про дитсадки, а й школи. Володимир Пехов пояснив, що для відродження Полісся необхідно залучати якомога більше молоді для занять спортом. Жителі розповіли, що школярі мусять їздити у райцентр до спортивної школи. Між іншим, депутат вручив Поромівській школі новенькі футбольні та баскетбольні м'ячі.
Так як в школі немає спортзала, діти займаються спортом на стадіоні, і для їх саме найкраще потрібні м'ячі.
Депутат говорить, що для нього є пріоритетним підтримка навчальних закладів. Потрібно вирішити ще чимало питань, але я щодня намагаюся робити бодай одну добру справу, поділився під час зустрічі з людьми Володимир Пехов.